Все, кажіть.
Губаль Роман, CFX, Bronx CFX 25.3, категорія Scaled.
Та не піднімайте, я ж не присяду. 20. 5. 5. Рівні ноги. Що? 3, 2, 1. Працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2. Не зафіксувались. Переробіть останнє, бо ви не зафіксувались. Переробіть останнє, не зафіксувались. Добре.
Уважно дивіться, щоб ви досідали на кожен повтор. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, досідаємо. 15. Оп, і зразу 4 хвилини пройшло тільки. Тільки уважно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, вище лікті. 7, 8, останній. 4:30, здається, щось таке.
А може бути.
Я тільки